Всім вітання! З вами канал Всяка Всячина. Сьогодні подивимось на зимова країна В Д Н Г. Тут написано «Поділись світлом». В цей рік кацапи нас пощадили, і зима у нас є з електрикою. Подивимося, як тут все прикрасили. Я виходив, переживав, що темно і важко буде зазняти на камеру тут ці прикраси, гірлянди та різні світлові штуки. Ну, як бачимо, тут все дуже яскраво. Так, тут якась ковзанка. Ніхто по ній не їде, а очищує машина, бачу вже.
Ну а добратись на виставковий центр, на жаль, на метро неможливо. Тому що, ну, сподіваюсь, вже всі знають, що метро працює синя гілка лише до станції метро Либідська. І поки нам різна провладна чума заявляє, що Україна, точніше армія України вийде на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року країни, а тим часом синя гілка метро вийшла в нас на кордон дві тисячі дев'ятого року. Сніг тут не сильно чистять. Що тут якийсь пам'ятник, ніколи не бачив його. Це недавно, мабуть, встановили. Ну і далі вже ці радянські павільйони не освічуються. Це крайня точка підсвіток. Ну, там іще є гірлянди. Ну, дехто каже, що треба знімати цю радянську символіку, але по факту її не видно тут, і хто сильно не вникає, то він і не дізнається, що там десь аж там ото під тою жінкою є якісь там серпи, молоти, і це присвячено Радянському Союзу. Сніг тут не дуже чистять на ВДНГ, ну людей мільйони. Це я приперся сюди в вихідний. Вони там всі жируть шашлики. І черга до кожної шашличної по двадцять людей. Не знаю, як тут можна що купити. Хто хоче прийти сюди, приходьте в будній день ввечері. А хто хоче побачити ВДНГ без людей, то лінк з'явиться ось тут в правому кутку екрана. Я знімав тут на початку повномасштабного вторгнення кацапського і ходив тут. Було, може, дві-три людини на весь комплекс.
А зараз ми бачимо, є і світло, і тисячі людей. Так, я підійшов до Урбан парку вже. Зараз подивимось, на чому вони катаються тут вони. Малишня це катається на скейтах влітку. А зараз, може, вони тут на сноубордах чи на чому ганяють. Та ось бачимо одного екстремала на велику. І тут, да, ось хлопець якийсь на якійсь пародії сноуборда намагається щось зробити. Ну, небагато тут людей. Я думав, екстремалів буде більше. Так, ну вони так вміють кататися, як і я на тих дошках. Та, ну а так люди визжать на атракціонах. Їм весело тут. Ось ще бачимо, тільки монтаж іде якоїсь новорічної халабутки. Фабрика мрій, тут якийсь магазин чи що. Зараз зайду, подивлюсь, що тут. Ну, гарно тут прикрасили, ніби якесь невеличке місто всередині цього будинку.
Так, ну ще вам покажу ковзанку вже з учасниками. То була порожня. Видають ковзани, можна покататись. Ну, черги всюди. Ось ця за кавою маленька. Зараз я вам покажу чергу на ковзани. Так, ну поки йду показати чергу на ковзани. Ось тут є крижані скульптури. Снігова королева. Ну, я так думаю, тут платно і яка цікава штука, я не знаю, як це українською, англійською це називається іглу. Ескімоси живуть в таких будиночках. Ось ця каса. Покататись на ковзанах і там, ну не знаю, ну до ста людей в черзі стоїть. Дуже довго чекати доведеться. Так що, хто там слухав мене, не слухав, ще раз рекомендую приходити в будній день сюди. Так, шановні глядачі, дивіться, як класно прикрасили оранжерею. Не вона тут все життя на виставковому центрі була і є, просто гарно прикрасили під Новий рік. Ну, всередину я не піду. У мене на каналі, там, якщо ви можете зайти, подивитись в списку, є багато різних оранжерей, ботанічний сад, є Гришка, є сад Фоміна. Кому цікаво рослини дивитись, заходьте, там знайдете в пошуку. Ну, а далі повинно бути цікаво. Ілюмінаріум попереду, тому не перемикайтесь, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми продовжуємо. І так пробрався я в ілюмінаріум. Ось такі тут доріжки гарні з дерева, і тут вже сніг почищений. А чому він почищений? Тому що тут платно двісті п'ятдесят гривень за одного дорослого, і можна тут ходити, роздивлятись всі ці штуки. Ціна однакова і в будній, і в вихідний день. Я чомусь думав, в будній дешевше, але ні.
Ну, канал Всяка Всячина покаже глядачам це все безплатно. Перше у нас тут колоскове поле. Таке яскраве світло. Ну, якби я був дитиною, мені було б веселіше тут, аніж дорослому. Ну, хоча й дорослі ходять тут. Так, ось ця доріжка, по якій я йду, вона ще й підсвічується. Ну, тут лавки такі є, ну, в кого є діти, вони тут, їх звідси не забереш, я так підозрюю. Вони тут будуть бігати і радіти цим різним тваринам, які світяться. Ось верблюд якийсь. Ну і тут ми бачимо кактус, який вже <laughs> не дожив до сьогоднішнього дня у нас. Сьогодні десяте грудня, він уже не світиться. Ну, але більшість фігур світиться. Жирафи. І це зубр. Тварина внесена до Червоної книги України. Так, ну це кажуть, що печиво з мультика Шрек. Я не знаю, так чи ні. Пишіть в коментарях. Це якась риба. От гриби світять гарно, ну не знаю, чи камера передасть всі ці світлові ефекти. Ну, якщо не передасть, то приходьте за двісті п'ятдесят гривень, можете побачити все це. Ну це я не знаю, що таке, якийсь чувачок топає ногами. Це якийсь чаклун чи що це, незрозуміло щось.
Так, ну що ж, здається, я все показав у відео, що тут було. Так що можете поставити лайк мені, кому сподобалось це все видовище. Ну що ж, таким був зимовий випуск про В Д Н Г. Далі рухатимусь додому зігріватися. Попереду, надіюсь, ще будуть якісь цікаві відео на каналі, так що підтримуйте україномовний канал підпискою і до зустрічі в нових рубриках.